Що ж означає така заява? Зокрема, будемо питати нашого наступного гостя. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки з Вашингтону, США, вже вмикається до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітання, пане Андрію.
Вітаю. Дякую.
Отож, що означає така заява Дональда Трампа, як на неї вже відреагувало, зокрема, американське суспільство і політику?
Треба для президента Трампа якісь великі події, імідж, шоу-бізнес. Втім, він дуже просив у першій каденції мати велику параду. Він дуже хвалить такі паради, які ми ще не бачили у Великій Британії, які відзначили вісімдесятиліття перемоги над нацизму. Але тут, тут в Америці ми таких звичаїв не маємо. Ми навіть після останніх декілька війнах у Близькому Сході не мали будь-які паради після наші, наші чи, чи навіть у дев'яностих роках, чи у двотисячних роках, після цього, що Збройні сили Америки так бували у Близькому Сході. То тут знов Трамп шукає причину, щоб, щоб приславити славу Америки в його параді. Це би відбувалося на його день народження, яка випадає на, на День прапора в Америці, але причина би була, що Америка мала стільки переміг історично, і він би хотів мати такі самі традиції, які є в Європі, як в Америці. На жаль, Америка має близькі більше союзників не тільки в Європі, і я думаю, наші східні союзники досить здивуються, чому ми так сфокусуємося на перемогу над нацизму, як, як війна ще бувала ще місяцями після цього.
Ви зазначили, що Трамп хоче повернути, так би мовити, запровадити традицію і парадів військових, і, зокрема, оце зараз нове свято з Днем перемоги восьме травня, про те, що Трамп оголосив напередодні. Як безпосередньо люди на це реагують? Чи вони підтримують такі зараз інновації, так би мовити, від їхнього президента?
Це би було не стопроцентово офіційні свята, це не є банкові свята, тут ще є робочі дні, але він, він хотів перемінити дуже дивно у, в осені, у листопаді дата це є у шану ветеранів. Як по цілому світі, це є день кінця Першої світової війни. В Америці ми це перейменували на шану всіх ветеранів. І я, ми, ми ще не розуміємо, чи це перескочить День ветеранів, чи він просто перейменуває, бо це є у, у законі Америки, це законопроєкт, який відзначив День ветеранів, не президентський указ. То дивно ще є реакції від ветеранів, як і інших американців, як до цього реагувати, бо просто це існує як фантазія президента поза офіційні законопроєкти, так само, як його перейменування Гольф Мексико тепер перейменувалося на, на, на море Америки, яке не, не має законодавства під цього.
Пане Андрію, як сказав Трамп, ми вступили в цю війну і виграли її. І, зокрема, один з таких епізодів – це є битва за Перл-Харбор. Наскільки це для американців є важливе і таке е, високе вшанування саме цього моменту у Другій світовій війні?
Ну, День Перл-Харбор – це терористичний атак на Гаваї у грудні сорок першого року. Це, я би думав, що важливий день, бо в Америці ми розуміємо у, у заяві президента Рузвельта, що цей день ніхто не забуде. На жаль, речник Міністерства оборони забула цю дату, коли вона була призначена тільки минулого тижня, і вони неправильну дату видали. То дивно, що декотрі люди приславлюють нашу нашу військову історію, але не знаю докладні дати. Ще щороку, специфічно у тих часів, коли е, зараз наступного року ще кругла така дата на відзначення Перл-Харбор, ще збираються е, американські ветерани і в Гаваї, і по інших околицях Америці, включно Організація українських американських ветеранів. Е, Коли ми відзначили е, на минулу круглу дату е, у нашому посольстві українському, е, наша посол Макарова мала зустріч з нашими америка... українських американських ветеранів у, у відзначення цієї дати. То ще це залишається важлива дата більше, ніж інших тих дат переміг, але що ми пам'ятаємо терористичні кризи тут в Америці.
Пане Андрію, ми дякуємо вам, що доєдналися. Будемо стежити за тими подіями, зокрема і тими заявами, які лунають із Білого дому. Вам завжди дякуємо, що нам їх погоджуєтесь коментувати. Це був Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки.
Ми ж далі нашими